Вітаю вас, любі друзі! Осінь впевнено вступила в свої права і з кожним днем наближає нас до холодів. А разом з ними приходять і загострення вірусних захворювань, і простуди, і вірусні інфекції. А ви вже подумали, як зміцнити свій імунітет? Підете в аптеку шукати вітаміни? Не пливіть за течією, не поспішайте. Хіба ви знаєте, яких вітамінів і мікроелементів не вистачає вашому організму саме зараз? А це дуже важливо. У вас є унікальний шанс, унікальна можливість. Потратьте лише двадцять хвилин свого часу, пройдіть експрес-тест, і ви дізнаєтесь реальну картину вашого вітамінного ресурсу. У вас буде інформація, яких вітамінів і мікроелементів не вистачає організму саме зараз по тридцяти шести позиціях. Лише двадцять хвилин вашого часу. Дніпряни, я запрошую вас, у вас є унікальна можливість лише п'ять днів з десятого по п'ятнадцяте вересня пройти експрес-тест і отримати корисну інформацію. А разом з ними і мої корисні поради, які вітаміни купити, якого виробника, в яких дозуваннях пропити. І я впевнена, ця рекомендації ці будуть для вас дуже корисними. Тож чекаю на вас.